Ну що, друзі, всім салют, на зв'язку, як завжди, Glock F X. І сьогодні у нас дуже важлива тема – це японські свічки. Сьогодні ми розберемо взагалі, що це таке, які види є японських свічок та як вони можуть нам допомагати приймати, в принципі, торгові рішення на графіку. Давайте будемо починати. І так, ми вже знаходимося на нашому TradingView. Це сайт, на якому ми, в принципі, аналізуємо валютні пари та приймаємо торгові рішення. І давайте розберемо взагалі, що таке японська свічка. Насправді, насправді тут все дуже просто. Японська свічка – це один з видів відображення графіку, один з варіантів відображення нашого графіку, відображення нашої ціни. Ось тут на TradingView у нас є безліч, просто безліч ми бачимо різних відображень графіку, але ми будемо обирати саме японські свічки. А вони тут називаються candles, якщо у вас стоїть англійська мова у TradingView. Раніше всі використовували бари, але потім, коли з'явилися японські свічки, більшість перейшло саме на них, тому що вони є найбільш, скажімо так, інформативними. Чому вони є найбільш інформативними? Тому що в них є певні значення, які можуть нам, знову ж таки, допомагати приймати більш точніші торгові рішення. Давайте ми з вами одразу розберемо взагалі, з чого складається кожна японська свічка. Так, друзі, для того, щоб розібратися, які значення взагалі має японська свічка, я ось таку інфографіку підготував для вас. Давайте розберемо. І так, як ми бачимо, у нас є бича свічка і медвежа свічка. Якщо у вас, знову ж таки, все стоїть за замовчуванням, тобто кольорова гама у вас стоїть по стандарту, то у вас бича свічка це буде зеленого кольору, а медвежа буде червоного кольору. Давайте розберемо спочатку бичу свічку. Як ми бачимо, у кожної свічки є ціна відкриття. Ось тут вона знаходиться у випадку бичої свічки, ось тут знаходиться ціна закриття, також у випадку бичої свічки. Тобто бича свічка — це у нас насправді все дуже просто. У неї ціна закриття просто вище, ніж ціна її відкриття, тому вона є бичою. Тобто ця свічка вказує на зростання ціни за певний період. Також у нас є у кожної свічки максимум та мінімум. Вони ось тут от знаходяться, максимум наверху, мінімум знизу. Також у нас є тіло свічки. Тіло свічки – це, по суті, відстань від ціни відкриття до ціни закриття. Ось ця відстань називається її тілом. Вона у нас буде ось така сама зафарбована ділянка, скажімо так. А відстань між максимумом, наприклад, до ціни закриття, або, наприклад, навпаки, від ціни відкриття до мінімуму, називається тінню. В даному випадку це бича свічка, вона вказує, знову ж таки, на зростання ціни. Тепер давайте про медвежу свічку поговоримо. Тут також все, як і в бичій, є ціна відкриття, та є ціна закриття. Але, але тут дуже важливо, бачите, що у медвежої свічки ціна закриття нижче, ніж ціна відкриття. Тобто це вже вказує на спадання ціни за певний період. Тут розібралися, також є мінімум і також є максимум. Максимум вгорі, мінімум у нас тут внизу. Тіло у нас це також відстань між ціною відкриття до ціни закриття. І тінь – це відстань між ціни закриття до мінімуму або від ціни відкриття до максимуму. В даному випадку це у нас є такі тіні. Ось ми розібрали дві свічки, тобто медвежа і бича. Одна вказує на зростання, інша вказує на спадання ціни. Я думаю, тут нічого складного немає, тому йдемо далі. І так, друзі, повертаючись на наш графік, ми бачимо, що у нас є зелені та у нас є червоні свічки, тобто бичі та медвежі. Одні вказують на зростання, інші вказують на спадання ціни. Тепер давайте поговоримо ще взагалі, які є підвиди взагалі цих свічок, тобто які можуть зустрічатися на графіку. Адже якщо ми подивимося на кожну свічку на графіку, ми побачимо, що вони не є однаковими. Одна більша, інша менша, у іншої взагалі якісь великі тіні, у іншої взагалі немає цих тіней. Тобто ми бачимо, що кожна свічка, вона є різна. І тому японці придумали різновиди цих свічок. Сьогодні ми розберемо найпопулярніші. Також, друзі, обов'язково напишіть, якщо вам це зрозуміло все у коментарях, тому що для мене це дуже важливо, я стараюсь знову ж таки пояснювати все дуже просто, тому давайте будемо починати переходити саме до видів свічок. І так, які взагалі є свічки? Давайте запишемо перше. І так, друзі, перша свічка, одразу скажу наперед, не дуже сильно пугайтесь цих назв, які зараз ви будете чути, адже в принципі це японські назви, вони просто так називаються, тому нам нічого тут не залишається, просто їх використовувати для аналізу. Перша свічка називається у нас марібозу. Я надіюсь, що я правильно, в принципі, ставлю наголос, тому що, знову ж таки, це не я придумував, це придумали японці. Тому давайте це з вами тут і запишемо. І так, перша свічка марібозу. Як взагалі вона буде виглядати у нас на графіку? Давайте це разом ми з вами і намалюємо ось тут на схемі. Так, друзі, на графіку марібозу буде виглядати приблизно ось так. Тобто це, по суті, свічка, яка вказує на силу в даному випадку ціни. Тобто ми бачимо, що в неї практично немає тіні ні з одної, ні з іншої сторони, що вказує, в принципі, на силу. Це може бути як і бича свічка, так і медвежа. Тобто, якщо бича, вона буде зелена, якщо медвежа, то вона буде червоного кольору. Це вказує, в принципі, на силу ціни. Я думаю, тут нічого складного немає. Тобто, якщо у нас на графіку ми бачимо ось таку свічку приблизно, без тіней ні з одної і ні з іншої сторони, ось таку повнотілу свічку, то ми можемо сказати, що це марібозу, і вона вказує на силу того чи іншого руху. До речі, цікавий факт, друзі, марібозу з японського переводиться як брита голова. Тобто така, знаєте, невеличка аналогія, що в неї немає тіней, ніби це просто, знаєте, як волосся у свічки, тому брита голова, ось це марібозу. І так, друзі, другий вид свічок – це вовчки.
Хтось, можливо, мене запитає, що це взагалі за вовчок, як він взагалі виглядає, що це взагалі таке. Це свічка, яка приблизно буде на графіку у вас, друзі, виглядати ось так. Тобто у неї є невеличке тіло, але з іншої сторони у неї великі тіні. Тобто приблизно ось таку свічку ми будемо мати на графіку. Про що говорить ця свічка? Ця свічка, в принципі, говорить про певну нерішучість людей на графіку. Тобто, якщо ми бачимо приблизно ось таку картину, вона знову ж таки може бути як медвежа, так і бича. Вона вказує на певну нерішучість і на певну, друзі, знаєте, таке слово невизначеність. Невизначеність на графіку. Після таких свічок бажано не приймати якихось сильних торгових рішень, якщо знову ж таки ми відштовхуємося тільки від японських свічок, тому що я знаю, що є такі люди, вони саме свічний аналіз ставлять на перше місце, тобто вони торгують саме від нього. Тому, знову ж таки, після таких свічок краще нічого не приймати, ніяких торгових рішень. Я думаю, тут також нічого складного немає, тобто ця свічка, в принципі, вказує на невизначеність. Скоротимо просто невизначеність ось так. Тобто вовчок у нас це свічка, у якої, знову ж таки, маленьке тіло та великі тіні. Тепер давайте перейдемо до третього, до третього виду свічок, які також є дуже важливими в розумінні. І так, друзі, третій вид свічок називається доджі. І так, друзі, доджі свічка. Що це взагалі таке? Як вона взагалі виглядає у нас на графіку? І що вона про себе говорить? Давайте подивимося, ось так приблизно, приблизно буде виглядати доджі свічка на графіку. Тобто вона може виглядати ось так, вона може виглядати, наприклад, ось так, вона може виглядати, наприклад, ось так. Взагалі доджі також вказують про певну невизначеність на графіку, але знову ж таки, якщо вони з'являються десь на вершинах або навпаки у впадинах руху ціни, то вони можуть свідчити про певний розворот тенденцій, про розворот тенденцій, який може статися в найближчому майбутньому. Тобто це деяке таке, знаєте, попередження, попередження трейдерів про те, що зараз може статися розворот. Вони вказують, знову ж таки, як і вовчки, на певну невизначеність, але друге, в більшості випадках, якщо вони з'являються в ключових якихось точках на графіку, вони можуть свідчити про розворот тенденцій, про розворот тенденцій, який може зараз статися. І так, ми розібрали, що перше це є марібозу, це свічки, які вказують на силу руху, друге це є вовчки, які вказують на невизначеність, і доджі, які знову ж таки вказують як і на невизначеність, на певну таку нерішучість, так і на, в принципі, розворотну модель, яка може статися найближчим часом. Але знову ж, друзі, напишіть у коментарях, чи було вам зрозуміло, тому що для мене це дуже важливо. Чи була вам зрозуміла та інформація, яку я вам тільки що розповів. А зараз ми перейдемо до деякого бонуса, який я вам підготував. А саме я вам розповім про один дуже цікавий паттерн, який складається з однієї свічки, і який може дуже сильно вам допомогти приймати торгові рішення на графіку. І так, давайте перейдемо саме до нього, що ж це таке. Це свічка одна, знову ж таки, як я вже і казав, вона називається молот. Це свічка, яка вказує в першу чергу на розворотну модель. Тобто, як вона виглядає, давайте одразу це все з вами промалюємо. І так, друзі, свічка молот приблизно буде виглядати у нас ось так на графіку. Звичайно, будуть невеличкі відхилення завжди, але приблизно будемо бачити ось таку картину. З чого взагалі складається? Бачимо велика нижня тінь та невеличке тіло. А воно може як бути, так його може взагалі не бути. Якщо тіла немає, то це вже йде як доджі, як доджі свічка. І якщо я не помиляюсь, такий різновид молода називається такурі. Але знову ж таки вернемося ось сюди. На графіку приблизно будемо бачити ось таку свічку. Бачимо, що в неї велика нижня тінь і, що саме також головне, що в неї практично немає верхньої тіні. Практично немає верхньої тіні. Або навіть якщо вона є, то вона дуже невелика. І вона дуже невелика, в принципі, тому також це ми можемо зараховувати як молот. Тепер перейдемо взагалі, який він може бути. Молот може бути як і медвежою свічкою, так і бичою свічкою, тобто або червоного кольору, або зеленого кольору. Коли ми бачимо, що молот з'являється у нас на графіку, це вже свідчить про певний розворот, який може статися найближчим часом. Давайте подивимося це все на графіку. Давайте подивимося це все на графіку. Ось хороший приклад молоту на графіку. Друзі, прошу звернути вашу увагу. Ми бачимо, в принципі, що ціна йшла на спад. Ми бачимо, такі утворювалися великі червоні медвежі свічки, і ціна спадала. Але, але потім ми бачимо утворення ось такої ось свічки. Знову ж таки, вона утворилась самою останньою. Ми бачимо, так? І після неї, після неї, після цієї свічки утворився ось такий сильний рух ціни на зростання. Тобто ми бачимо, що після цієї свічки ціна пішла навпаки вгору, тобто стався такий локальний розворот, локальний розворот тенденцій. Ось тут у нас свічка молот, ми знову ж бачимо невелике тіло, велика нижня тінь та невеличка тінь зверху. В принципі, ось таку свічку ми можемо брати за молот. Також, друзі, ще дуже важлива інформація, яку я вам не розказав, це те, що, в принципі, якщо ми бачимо, що у нас ціна йде вниз, так, давайте ось так намалюємо, і тут з'являється молот, давайте ми також його намалюємо, і тут з'являється молот, наприклад, і саме головне, якщо у нас молот зеленого кольору з'являється на фоні низхідної тенденції, так, тобто як ось тут, наприклад, то такий сигнал є більш сильніший на те, що зараз станеться розворот, ніж якби ось ця наша свічка молот закрилася з медвежим тілом, тобто червоного кольору. Розумієте, про що я говорю? Напишіть у коментарях прямо зараз. Тобто, якщо у нас свічка молот на низхідній тенденції закривається, в принципі, бичею, Тобто ми бачимо ось таке зелене тіло, нехай воно буде невелике. Цей сигнал буде сильнішим, ніж якби вона закрилася медвежою, тобто червоного кольору. Я думаю, тут не складно, тому напишіть у коментарях, чи це ви зрозуміли. Це також дуже важливо. І так, друзі, я зайшов вже на іншу валютну пару, це у нас долар швейцарський франк, і давайте подивимося, де у нас тут може бути наш молот, який знову ж таки вказує на розворот. Ось, наприклад, тут ми бачимо наш молот. Дивіться уважно. Також бачимо молот, який сформувався, знову ж таки, довга нижня тінь, немає практично верхньої і невеличке тіло. І знову ж таки, після молота ми бачимо ось такий рух ціни непоганий на зростання. Давайте подивимося далі. Я, в принципі, бачив ще непогану ситуацію, також з молотом. Давайте його спробуємо зараз знайти. Ось, друзі, те, про що я і казав. Непогана ситуація з молотом. Ось тут, дивіться уважно, наш молот знаходиться. Тобто ми бачимо, що до цього у нас була ось така низхідна тенденція, ціна у нас спадала, потім з'являється молот. Також бачимо, велика нижня тінь, немає практично верхньої і невеличке тіло. І після нього ми бачимо ось такий рух ціни на зростання. До речі, потім ціна взагалі розвернулася через деякий час. Тобто ми бачимо, що молот – це в першу чергу розворотна модель. Розворотна модель, яка вказує на те, що ціна, скоріш за все, скоріш за все, розвернеться. Але знову ж таки, друзі, знову ж таки, дуже важливо, це не є стовідсотковим сигналом на вхід. Я взагалі вважаю, що не можна приймати рішення, орієнтуючись на щось одне. Нам потрібно все аналізувати вкупі, тобто в комплексі. Це рівні, це об'єми, це свічки, це тренд. І коли ми будемо це все поєднувати в одну картину, тоді ми будемо приймати найбільш успішні торгові рішення. Знову ж таки, японські свічки та свічні патерни – це круто. Якщо ви їх знаєте, якщо ви, в принципі, вмієте їх приміняти на графіку, то це буде вам тільки плюс. Ось знову дивіться молот. Молот, який відпрацював. Тобто ми бачимо, що ціна йшла на спад, потім з'явився молот, і ось такий рух ми з вами отримали на, знову ж таки, на зростання. Тобто молот – це тільки попередження про те, що ціна може розвернути. Це тільки попередження. Це тільки попередження. Тому, друзі, ось таке відео. Обов'язково напишіть у коментарях, чи взагалі вам було зрозуміло, тому що я намагався розповідати досить просто, дуже простою мовою, щоб ви розуміли, що це взагалі таке японські свічки, які вони бувають, невеличкі різновиди їх, та в принципі, як їх можна приміняти. До речі, також, друзі, ми вже з вами затронули тему паттернів, тому якщо вам це цікаво, напишіть це у коментарях, і ми розглянемо ще найбільш популярні паттерни та як їх можна, в принципі, приміняти на графік. Тому що сьогодні ми розглянули тільки молот, а їх ще, в принципі, є велика безліч. Тому напишіть обов'язково у коментарях, якщо вам це цікаво, я обов'язково зніму про це відео. Ну а з вами був Glock F X, на зв'язку і до зустрічі у наступних моїх відео.